Село Виграїв – урочище Горохова Діброва. триста шістдесят років тому такого собі ніхто не міг і уявити. Козацькі і польські табори на відстані кількасот метрів і без охорони. Військові реконструктори поволі виходять з полотняних шатер, у яких спали цієї ночі на соломі.
Ну, с- спочатку, коли нас склали, було багато, трошки вм'ялося, але ну, трошки є. Ну, тим більше зараз тепло, хоч і дощ був, от, намет е, майже не промокає, але теж зроблений з полотна такого, як був в ті часи. І, і по, точна копія.
І козаки, і поляки готуються до битви. Ось влаштують нещодавно зроблений мушкет і роблять перший постріл. Не дуже вдалий.
Ні, поки що ні.
Учасники військово-історичних клубів з Польщі, Білорусі, України, Росії, Чехії та Словаччини готуються відтворити битву під Корсунем тисяча шістсот сорок восьмого року. Тоді, після першої перемоги повстанців на чолі з Богданом Хмельницьким під Жовтими Водами, козаки, селяни і татари оточили коронне військо по дорозі з Корсуня до Богуслава. Того дня в халепу потрапили тисячі польських шляхтичів-гусарів та найманців-пікінерів і мушкетерів. Ті, хто грає сьогодні за поляків, вже передчувають недобре.
Честно вам скажу, готов поспорить, что как только поскачет много кавалерии, я первым окажусь километра за два отсюда, черт подери. Пусть гибнут другие. Наемники, черт подери, я пришел сюда не умирать, <laughs> грабить деревни, грабить деревни, насиловать мирных жителей.
А дехто з поляків навпаки воює сьогодні за батька Хмеля.
Ona będzie taka historyczna, chociaż my przyjechaliśmy w strojach husarskich, to jednak będziemy dzisiaj walczyli, nasza drużyna będzie walczyła po stronie kozackiej, żeby zrównoważyć troszeczkę siły.
Ця подія дуже історична. Наша дружина воює на боці козаків, щоб трохи зрівняти сили. Відомі історичні факти, коли поляки переходили на бік Хмельницького. Ця битва була великим тріумфом війська гетьмана.
Нарешті в повітрі сигнальний прапор. Бій почався. На польський обоз з лісу зненацька нападають козаки та татарські вершники. Все в диму від пострілів. Поляки краще озброєні, проте козацька хитрість і допомога татарів визначають кінцевий результат бою. Останнє слово за джигами, багатоствольними козацькими гарматами. Коронне військо повністю знищують. Битва під Корсуном закінчилася без несподіванок. Козаки святкують перемогу, поляки рахують втрати. Проте постріли мушкетів та гармат замовкли ненадовго. Завтра військові реконструктори знову відтворять битву під Корсуном на території Корсунського музею-заповідника. Олександр Аргат, Андрій Асауленко, П'ятий канал.